Славетна й вільна, Богом поцілована, моя земля, свята моя земля, усім, що в світі є, ти обдарована, та скарб найбільший, вільний дух в серцях. Глибокий сенс у слові зашифровано, так, Україна – це є світло і знання. В санскриті укр – це світло нам дароване, частина ра – це сонце в небесах, а інь духовна – це енергія, Бог, що дарує нам життя. Тож крізь віки світло і знання несемо ми. Ти серце світу, рідна земленько моя. Твої сини й дочки, горда нація, дух незалежний, воля у серцях, козацька сила й мудрість в нас закладена, ніким не скорена і незламна у віках. Тож знаєм, ворога здолаємо, ти перемогою прославишся в віках. З Днем Єдності і з Днем Соборності вітаємо! Незламна, вільна і ніким не скорена земля.